Фармадол. Забудь про головний біль.
Влад Чумаченко, 36 років, альпініст, рятувальник, інструктор з домедичної допомоги Національної асоціації екстрених медичних техніків США, керівник добровольчого підрозділу «Тактична медицина Північ».
Слава Україні! Сьогодні ми розберемо, як діяти, якщо ви опинилися в зоні бойових дій або ракетних обстрілів, як надати домедичну допомогу собі або іншому пораненому, як визначити безпечне місце. Ми розберемо 5 рятувальних навичок, які дозволять протримати ваше життя або життя іншого пораненого до приїзду професійних медиків. В центрі Києва, на розі вулиць Володимирської і бульвару Шевченка, 10 жовтня 2022 року влучила одна з російських ракет. П'ятеро людей загинуло, ще 30 людей отримало поранення. Зону влучання ракети ми можемо умовно позначити як гарячу або червону зону. Якщо обстріл застав вас на вулиці, якомога швидше лягайте на землю. Це зменшить ваш силует, а отже і зменшить вирогідність потрапляння уламків від снаряду. Високий бордюр, фундамент від забору, будь-які складки рельєфу можуть вам допомогти. Головне, щоб укриття було хоча б мінімально заглиблене і подалі від будівель, які потенційно можуть руйнуватися або навіть спалахнути. Це Орієн. Він буде допомагати мені розповідати вам про домедичну допомогу. Ми знаходимося у червоній зоні, або гарячій зоні, або зоні допомоги під вогнем. Тому наша головна задача і як рятувальника, і як пораненого, якщо ми в свідомості, провести у цій зоні якомога менше часу. Будь-яка людина, незалежно від того, якими кваліфікаціями вона володіє, у червоній зоні, у гарячій зоні виконує всього дві рятувальних маніпуляції. Маніпуляція номер один. Нам необхідно зупинити масовану кровотечу з кінцівки, якщо у нас наявний турнікет. І друга маніпуляція. Якщо фізичні кондиції дозволяють вам і ситуація навколишня дозволяє, ви маєте перемістити пораненого із гарячої зони, небезпечної зони, у теплу або жовту зону. Якщо постраждали більше за вас або стан вашого здоров'я не дозволяє вам переміщувати такого постраждалого, ви маєте перевести його у стабільне бокове положення. У такому положенні з зупиненою масованою кровотечею і відкритими дихальними шляхами поранений дочекається на приїзд професійних рятувальників.
Ми переміщуємо пораненого у так звану умовно безпечну теплу зону. Я завжди раджу мати з собою одну чи дві пари нітрилових рукавичок. Вони мають бути бар'єром між вами та рідинами постраждалого, з якими ви будете працювати. Починаємо огляд. По алгоритму MARCH. Перша літера, літера М, масовані кровотечі. Починаємо з ділянки шиї, оглядаю шию, з'єднуючи пальці, перевіряю, немає запаху, немає слідів крові на моїх рукавицях. Перевіряю підпахвинну ділянку, немає слідів крові, не відчуваю запаху крові. Перевіряю другу, чисто. Перевіряю стегнову ділянку, чисто. Перевіряю другу, чисто. По сегментам перевіряю ноги, чисто. Чисто. За потреби засовую руку у взуття пораненого, перевіряю, чи не натекло велика доза крові туди, у взуття. Перевіряю другу ногу. Чисто. Перевіряю чисто. Повертаюся до рук, перевіряю чисто, перевіряю чисто. Якщо мій поранений в зимових рукавицях, або знімаю, або оглядаю його долоні також. Друга рука чисто, чисто, чисто. Якщо раптом нечисто і ви бачите поранення, ви побачили сліди крові на рукавицях, одразу притискайте цю рану і далі вирішуйте, як саме зупиняти цю масовану кровотечу. Маємо масовану кровотечу на нозі, маємо її зупинити за допомогою турнікета. Для того, щоб накинути турнікет на ногу, нам доведеться розкрити його повністю. Далі ми хапаємо турнікет за його тверду пластикову частину, прокидаємо турнікет під коліном і далі пиляючими рухами зміщаємо турнікет якомога вище по нашому стегну. Після того, як ми змістили турнікет, продіваємо кінець турнікета через пряжку і з першого разу якомога щільніше затягуємо наш турнікет і проклеюємо всю ліпучку, скільки дозволяє радіус нашої кінцівки. Після цього починаємо крутити вороток. Вороток крутимо стільки, скільки можемо, до упору. Максимальне зусилля воротком розвиваємо. У нас величезна стегнова судина, тому до упора затискаємо вороток. Вільний кінець турнікету продіваємо сюди і закриваємо білу стрічку. Турнікет накладено, кровотечу зупинено.
У першому випуску домедичної допомоги ми поговорили про зонування. Ми розібрали з вами, як визначати червону або гарячу зону та як визначати жовту або теплу зону. Наступного разу ми поговоримо про те, як визначати масовані кровотечі, як накладати турнікет та яким він має бути. Ми розповідаємо вам про навички, прості навички, які рятують життя людей щодня і на фронті, і в тилових містах під обстрілами. Навичкам неможливо, на жаль, навчитися по відео. Навички вимагають регулярних тренувань і відпрацювань. Тому моя головна мета – надихнути вас відвідати курси домедичної допомоги.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.